Доброго раночку всім, дорогі друзі. Погрузив ось такого красення. Повноцінну двадцять четвірку, найкращою, на мою думку, Dongfeng двісті сорок чотири G два. Рівна підлога, бокова куліса, реверс. Синхронізована К П П, як в машині, переключається без хрусту. вісім вперед, вісім назад швидкостей. Також до нього замовили люди в комплект SOLIS метр п'ятдесят фрезу з такими гарними, хорошими ножами. Тож такий комплект, е, коштує дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Dongfeng акційний вісім тисяч сто доларів. Також фреза SOLIS з карданом в комплекті метр п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят доларів. Кого цікавить такий комплект або ще якісь моделі тракторів, номер в описі, телефонуйте та замовляйте.